Сьогодні хотілося б зачепити таку тему дуже, ну, таку чутливу, яку, я думаю, буде цікаво розглянути всім жінкам. Вибачте, чоловіки, сьогодні відео для жінок, але для тих чоловіків, які є батьками дочок, також це відео буде цікавим і корисним. Отже, травма, яку батько спричиняє своїй доньці, дівчинці. Давайте сьогодні я розкажу вам про а, види цих травм, да, і от яка поведінка батька, як впливає на розвиток дівчинки і як вона потім відчуває це в своєму дорослому житті. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю сімейним психологом, персональним психологом, я індивідуально консультую, а також я працюю з людьми, у яких є проблеми з психосоматикою. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, запрошую вас підписатися, а також авансом поставте вподобайку цьому відео і тисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої нові випуски. Отже, травма, яку спричиняє батько своїй доньці. Поведінка батька може бути дуже сильно відрізнятись від того, як це відбувається в допідлітковому періоді дочки, доньки і післяпідлітковому. Взагалі в нашому суспільстві так виявляється, що мати вона набагато більше проводить часу з малими дітьми, ну, наприклад, до трьох років взагалі мати дуже потрібна дитині, і тут не можна недооцінити роль матері у житті як дівчинки, так і хлопчика. Але тато, він тут опосередковано впливає на розвиток своєї дитини. Якщо тато підтримує свою дружину, підтримує маму, якщо тато ставиться до неї з повагою, любов'ю, ну, він захищає її, да, від її емоцій, да, він фінансово також підтримує свою дружину, він не свариться з нею, не е, висуває їй якихось е, претензій додаткових, да, бо жінка, ми знаємо, всі перші три роки перебуває в е, ну, такому природньому стресі, да, від народження дитини, і її життя зовсім змінюється, і вона, ну, навіть жертвує десь собою. Да?
щоб виконати свої <clears throat> мамини обов'язки, так <laughs> назвемо це, да, найкращим чином. І от коли батько там претендує або ревнує до дитини, це спричиняє емоційну нестабільність мамі, і це дуже сильно впливає на дитину до трьох років. Тому батькам треба, ну, обережно ставитися до своїх дружин, молодих мам, які намагаються виконати свою мамину роль якнайкраще. Якщо цього немає, звісно, мама починає нервувати, сумувати, вона не може нормально встановити оцей бондінг, да, прив'язаність, яка так важлива для подальшого розвитку дитини, людини. Бо іменно так, як мама встановлювала оцей бондінг, прив'язаність, таким чином дитина потім буде це робити в своєму дорослому житті, пов'язуючи своє життя з партнером, да, а також по відношенню до своїх діточок. Але це до трьох років. Що відбувається потім? Я знаю багато батьків, які виконують свої батьківські обов'язки, скажімо так, да, не гірше, ніж мама. І навіть інколи за, ну, замість мами роблять щось таке, що могла б робити мама. Да? І проявляють і теплоту, і прив'язаність формують, і беруть на ручки свою дитинку. Ну, зараз е- з'явилося дуже ну, багато таких батьків нової формації, як я кажу, які цікавляться психологією, які люблять е- своїх діточок. Але ми будемо казати про, е- говорити про тих батьків, які, ну, взагалі вважають, що діти – то не їх справа, їх задача тільки запліднити жінку, а потім це все вона сама нехай робить. Да? Їм не цікаво, вони не спілкуються зі своїми дітьми, вони не приділяють часу своїм дітям. І тут деяка різниця є, як батько ставиться до хлопчика і як батько ставиться до дівчинки. Да? Навіть якщо ми беремо саме такий, ну, теплий варіант батька, який а, брав участь у а, турботі про дитину з самого маличку, проводив з нею час, грався з нею. Да? І от коли настає оцей підлітковий період, дівчинка починає а, оформлюватись тілесно як жінка, в неї починають рости груди, там перші статеві ознаки такі з'являються. Да? І от батько бачить це, і він починає лякатися цього.
А ще в нашому суспільстві так прийнято, що мама начебто відгорожує батька від дівчинки. От несвідомо вона це робить, чи свідомо вона це робить, це вже не так важливо, але мама нібито встає між татом і своєю дівчинкою, донечкою. І тато каже так, ну якщо я не можу нічого там зробити правильно, то краще я взагалі піду там в бар пиво вип'ю з друзями. І байдуже, нехай сама, якщо вона краще знає, як треба виховувати дівчинку. Деколи це, ну, так виправдано, да, тому що батьки дуже часто знецінюють своїх донечок, критикують, щось там таке докоряють, да, ну, дуже не, неосвічені в питаннях вікової психології, і вони шкодять цим своїм дітям. Але ми кажемо про той випадок, коли тато все ж таки більш-менш цікавився, більш-менш був дружньо налаштований до своєї доньки, проводив з нею, з нею час, може кудись брав її, може подорожував з нею, може проводив з нею якісь бесіди, спілкувався з нею. І от настає час, коли дівчинка починає ставати вже, ну, дорослою жінкою, да, її тіло починає змінюватись. І оце такий небезпечний тут момент, при якому дуже багато, я знаю, таких історій, да, в, коли батьки починають поводитися дуже дивно. Да, і тут є два а, типи нездорової поведінки батька, коли, наприклад, батько відсторонюється від своєї дівчинки, донечки-підлітка і, ну, проявляє таку холодність якусь, да, відстороненість, холодність, він віддаляється, він вважає, що, ну, там, це вже не його справа далі спілкуватися із своєю донечкою. І, ну, нібито стає таким байдужим, ну, назвемо це так. Це так виглядає в очах доньки. І вона не розуміє, що трапилось. Да? Вона розуміє, що в неї там почали рости груди, вона почала оформлюватись як, як жінка, да? Як мама, наприклад, вона ж бачить. І е, в цей час тато віддаляється. І вона пов'язує це із своєю сексуальністю. Вона починає підсвідомо підозрювати, що щось з нею не так. І вона починає дуже соромитись себе, свого тіла. Висновок, який робить дівчинка з такої поведінки тата, що отака, яка я зараз є, я тату не подобаюсь. Моя сексуальність – це те, що може мене залишити саму без тата. Це те, за що тато мене карає. Моє тіло міняється, і тато починає ставитися до мене байдуже, холодно, відсторонено. Значить, зі мною щось не так. Значить, з моєю сексуальністю щось не те. І це дуже сильно впливає потім на те, як жінка обходиться із своєю сексуальністю, як вона будує свої стосунки потім в дорослому віці з чоловіками. Вона може навіть вважати, що коли чоловік відсторонюється від неї, да, вона може тривогу мати, що її чоловіки покинуть таким чином, як це зробив тато. І вона буде пов'язувати це зі своєю сексуальністю. Тут можуть бути і сексуальні насильства, і ігнорування того факту, що, наприклад, може їй чогось не хочеться, не подобається, і вона буде підкорятися чоловіку, аби тільки він не покинув її. Тому що десь підсвідомо в неї вже було закладено батьком, що за сексуальність тебе можуть покинути, з тобою можуть обійтись байдуже. Тому оцю сексуальність дівчинка починає або приховувати, або ігнорувати, або взагалі ставитися до свого тіла ну, від, відверто з відразою такою, да, неприємно мені, да, що от моє тіло сексуальне. І це отака травма. А є ще другий, інший тип поведінки батька, він, ну, навпаки, да, він не схожий на перший тип, але перш ніж я розкажу про цей тип і про вид травми, який батько спричиняє доньці, нагадаю вам, якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться і поставте вподобайку цьому відео, а також тисніть дзвіночок, щоб першими узнавати про мої нові випуски. І будь-які ваші коментарі також я дуже сильно вітаю на моєму каналі. Це допомагає моєму каналу просуватись у пошуку на просторі YouTube. А якщо вам нічого не прийде в голову, <laughs> щоб написати мені в коментарях, то просто Напишіть дякую або поставте два серденька, блакитненьке і жовтеньке. Тож, другий тип поведінки батька – це коли батько бачить, що а, дівчинка стає підлітком, і от було все нормально, да? Або тато був, був навіть, може, і байдужим був, або просто дружнім був, або ну, таким, ні риба, ні м'ясо був, да, скажімо так. Але тут, е, виявляється, раптом він приходить з роботи і атакує агресивно свою доньку. Він її б'є. Звісно, що бувають такі тати, тато, такі батьки, які б'ють своїх доньок і раніше, ніж підлітковий період, і це також спричиняє дуже сильної травми. Але оцей випадок, коли іменно він ніколи цього не робив, а потім побив, і дівчинка не розуміє, чому. Причина якась може бути, ну, взагалі дивна, там, висмоктана з пальця, як кажуть. І вона пов'язує також це із своєю сексуальністю. Тому оця зміна поведінки тата у підлітковому віці, вона е, підсвідомо буде пов'язана дівчинкою із своєю сексуальністю. І вона буде думати собі, що тато її карає за те, що її тіло стало схожим на жіноче тіло, що вона має груди, якісь, ну, ознаки жіночої статі з'являються в неї, і вона починає боятися, да, вона там, ну, згинається, да, вона приховує груди, вона соромиться дуже сильно, вона боїться своєї сексуальності. Може бути так, що це вплине на те, що вона взагалі не буде підпускати до себе чоловіків і буде боятися своєї сексуальності, в неї будуть великі проблеми і труднощі в сексуальному житті. А може таке статися, що вона, вона розгнівається на тата, вона не зможе йому це сказати, але це залишиться в її підсвідомості на довгі роки. І вона почне мститися потім чоловікам. От в мене в практиці за мої вісімнадцять років роботи багато було дівчаток, які займалися ескортом. От вони потім приходили на психотерапію до мене, дуже зруйновані, дуже поламані такі долі в них були. І виявлялося, що в них у всіх були, були якісь труднощі із батьками. І частіше за все батьки виявлялися отакими агресивними. Вони били своїх доньок або були дуже суворими по відношенню до них. І дівчина пов'язувала це із своєю красою і сексуальністю. І е, потім оце обирала такий спосіб, е, спосіб, як помститися чоловікам, це продавати своє тіло за гроші чоловікам. І вона, е, насправді, вони ж як роблять? Вони відключають всі емоції, вони намагаються нічого не відчувати до чоловіка, щоб робити цю справу. Да? Але все одно там в підсвідомості є дуже сильний гнів на чоловіка. І тоді, коли тато це зробив з нею, їй здавалося, що вся влада, все її життя в руках батька, що він з нею може зробити все, що завгодно. Але тепер, коли вона стала ескортницею, вся влада тепер у неї над чоловіками. Вона обирає, з ким і що вона буде робити. Так, в них в житті бувають дуже смертельно небезпечні випадки, коли вона опиняється у владі чоловіка, який знущається або щось таке робить з нею, що вона не може припинити. Але це все історія про агресивного, атакуючого батька і історія, яка пов'язана із сексуальністю. А тепер давайте подумаємо, чого батьки взагалі отак е, поводяться з доньками? Чому вони е, або відсторонюються в підлітковому періоді, або вони отак е, атакують і б'ють свою донечку. Е, навіть бувають такі випадки, коли е, донька не розуміє, чому, і тоді в неї набагато більше шансів пов'язати це із своєю сексуальністю, із своєю, із своїм тілом. А чому роблять таке батьки? Тому що батьки не усвідомлюють свого сексуального збудження, яке вони починають відчувати до е, своєї власної доньки. І це все відбувається на фоні того, що він вже живе із своєю матір'ю, навіть якщо мама е, красива, там, спортом займається, ну, все одно час бере своє, і на фоні ну, трохи в'янучого е, тіла матері з'являється така квіточка, е, розквітає на очах батька. Батько, який усвідомлює свою сексуальну сексуальне збудження, яке, в принципі, в нормі в здорового чоловіка може з'являтися, він не буде робити нічого такого, як я описала раніше в цьому відео. А батько, який не усвідомлює, буде, ну, свого сексуального бажання, буде або тікати від доньки, да, але від себе не, не втічеш, як кажуть, або він буде атакувати доньку і через свою агресію позбавлятися того сексуального збудження. Як би дивно це не звучало, як би неприємно це не звучало, але це так. І я знаю, що багато батьків скажуть: ой-ой-ой-ой-ой, щось вона тут наговорила, я ніколи до своєї доньки. Це неправда. Я е, багато працюю в цій сфері, і чоловіки, які приходили, батьки, е, чоловіки, які приходили до мене з приводу там своїх якихось власних проблем, вони всі казали: так, я це відчував, і е, це дуже сильно лякає. І це е, щось зі мною, мабуть, не так, не те, мені, мабуть, треба взагалі голову лікувати. Да? Але е, якщо батько усвідомлює, приймає це просто як реакцію свого організму, він ніколи не нашкодить своїй доньці, він ніколи не скористується е, своєю владою, своєю фізичною силою. Е, і він, е, от ви запитаєте мене, як правильно батько повинен поводитись, коли донька починає розквітати. І вона ж ще така ж лоліточка, вона ж може забути там десь в ванну двері закрити, да, батько пройде і побачить її, або там напівгола пробігла десь перед ним. Це все нормальні етапи розвитку дитини, але у е, такій ситуації ви дорослий батько, ви відповідаєте за те, що у вас відбувається в стосунках із донькою. Вона може робити все, що завгодно, але ви повинні усвідомлювати своє тіло, свої бажання, свої сексуальні імпульси. Ніхто не каже, що це там взагалі щось таке ненормальне. Це нормально. Нормально, коли батько керує цим, коли він усвідомлює і каже сам собі: ні, я відчуваю це, я це приймаю, але я ніколи не нашкоджу своїй дитині. Так от, що ж в цьому випадку треба робити батькові? Яке, яка поведінка буде вважатися нормальною в цьому питанні, да, от коли дівчинка починає ставати підлітком? Перш ніж скажу, Нагадаю, що будь-які фізичні покарання доньки, побиття, особливо по попі, це все є той факт, який може призвести дівчинку до таких речей, як садомазо-секс, або емоці... емоційне садомазо, да, коли вона буде обирати собі до пари такого чоловіка, який може повторити все те, що в неї було в дитинстві. Або ми обираємо собі партнерів таких із всіх, от постав десять, да, і ви оберете того партнера, який е, відтворить вам вашу дитячу травму і е, примусить вам вас подивитися в очі своїй дитячій травмі і працювати над нею. Бо коли ми пов'язуємо своє життя із партнером, це означає, що наша душа бажає розвитку, бажає дорослішати. Отже, як правильно, нагадаю вам, що якщо ви не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка, коментуйте, який у вас досвід стосунків із батьком в підлітковому віці, чи був він холодний і відсторонений, байдужий до вас, як це вплинуло, чи, чи був ваш батько таким спочатку дружнім, а потім агресивним і отаким несподівано агресивним до вас, і як це вплинуло на вас. Тож, про правильну поведінку. Якщо батько усвідомив, що дівчинка починає розквітати на його очах, і це молоде, прекрасне тіло, яке його збуджувати може, він це буде гальмувати і намагатися залишатися дружнім і, ну, дружнім і дуже таким близьким, скажімо так, до своєї доньки. Що це означає? Він буде більше цікавитися її емоціями, її почуттями. Він не буде задавати їй, він не буде з нею розмовляти ані про місячні, а не ні про її там стосунки з хлопчиками. І навіть якщо дівчинка, таке бувало в моїй практиці, коли дитина казала: «Па, тато, я коли виросту, я, ти одружишся на мені». І тато казав їй, що ні, донечко моя, я залишуся завжди твоїм татом, а ти одружишся з хлопчиком. Да? І це правильна реакція. Тато не буде зосереджувати свою увагу на тому, що тіло доньки змінюється, він буде дуже делікатно обходити питання там, критичних, критичних днів, місячних. Це все буде розмовляти про це все буде мама з дівчинкою, а тато, він буде казати їй такі компліменти, знаєте, от як тато каже, ти в мене красива донечка, да? Ти будеш подобатися хлопчикам. Він нібито дає таке благословення їй в доросле, в доросле життя, і він виконує роль такого, такого захисника своєї донечки. Да? Якщо тобі потрібно, щоб я захистив тебе, ти можеш в будь-який час звернутися до мене. Я такий твій тил, я такий твій, ну, захисник, тато, я твій тато, да? Але я не буду ревнувати тебе до хлопчиків, з якими ти будеш будувати стосунки. Ти прекрасна, ти е, чудова в мене, да? Ти будеш щасливою надалі. Да? І от е, мені дуже, наприклад, не повезло з цим, тому що мій батько казав мені, та хто з тобою е, взагалі уживеться, в тебе дурний характер. Да? Якщо, коли я починала там зустрічатися в тринадцять-чотирнадцять років з хлопчиком, мій тато дуже ревнував і, наприклад, там, коли я приходила зі з побачення на десять хвилин пізніше, ніж дев'ята година вечора, він просто міг там місяць, два місяці не розмовляти зі мною. Ну, от таке, знаєте, це все таке збочинське таке відношення до доньки. Це таким чином і ревную, і бажаю, і не знаю, що з цим робити, і може навіть я просто тебе покину і не буду розмовляти з тобою, да, але е, буду контролювати тебе. Отаке. Тобто дуже будьте обережними з тим періодом, коли донька починає перетворюватися фізіологічно на, з дівчинки на жінку. Тут треба батькам керувати своїм тілом, керувати своїми сексуальними імпульсами, своїми, своїм збудженням і ну, не нашкодити, бути дуже обережним, бо сексуальність – це, мабуть, ну, дуже така тонка сфера, яку пошкодити, ну, просто дуже-дуже легко. От, на цьому все. Я бажаю вам виховати щасливих дівчаток, щасливих донечок. Ну, а я пропоную вам подивитись на моєму каналі нове відео у плейлісті виховання дітей.
Воно називається п'ятнадцять методів виховання. Це про дитячу психологію, як правильно виховувати дитину. Це дуже важливе і корисне відео. А також поширюйте мої відео у ваших соцмережах, соцмережах, щоб українці мали змогу отримувати якісний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Слава Україні!